Спить земля. А на порядку денному правління колгоспу «Більшовик» Житомирської області весна. Перше слово артільному інженерові Олександрові Моринцю. Жодна краплина вологи не пропаде, каже він. І органічні добрива потраплять на лани вчасно. Відремонтовано останній трактор.
Так у буденних справах розкривається зміст нового курсу на інтенсифікацію сільського господарства.
Економіст Дмитро Бобир підрахував, що з допомогою хімії вже цього літа буде одержано врожай, запланований на тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Основа його – добірне зерно в коморах.
Як бачите, Любов Андріївна Любченко, голова артілі, депутат Верховної Ради Союзу Р С Р, задоволена ходом підготовки до весни. А весна вже на порозі.
Інтенсифікація відкриває науці широкий шлях на лани. Василь Миколайович Ремесло, відомий учений Миронівської селекційної станції, автор багатьох високоврожайних сортів. Разом з своїми колегами він працює зараз над перетворенням ярих культур в озимі. Це дозволить значно підвищити урожайність.
Василь Миколайович не лише дослідник. Він постійно проводить заняття з колгоспними бригадирами.
Некоторые агрономы считают, что теперь можно вносить высокие дозы удобрений на любых участках без учета плодородия их. То есть следует обычной поговорке, что маслом кашу не испортишь. Это мнение неверно. Прежде всего потому, что наилучшей системой удобрений является такая, которая будет воплощать в себя органические и минеральные удобрения.
В такій кімнаті починаються трудові біографії. Демобілізований сержант Павло Терплюк прийшов на Здолбунівський цементно-шиферний комбінат.
Поки служив солдат, в його рідному місті виріс гігант будівельної індустрії. Десятки мільйонів листів шифера випускає лише цей новий цех, куди направили Павла. Оператор бойової техніки вирішив стати оператором мирного конвейера. У хлопця хороший учитель, досвідчений робітник Борис Конощук, який сам не так давно повернувся з армії на комбінат. Вчорашні солдати стають будівниками.
Мабуть, Олександр Іванович Арутюнов впевненіше почуває себе біля операційного столу. Сьогодні всі ці люди зібралися в Києві заради нього поздоровити видатного нейрохірурга з шістдесятиріччям.
Ювіляра вітають Микола Михайлович Амосов, Михайло Сидорович Коломийченко, колеги з братніх республік.
Наймолодша з медичних наук нейрохірургія дозволила людині проникнути в неприступну сферу головного мозку. Один з піонерів нової галузі медицини, член-кореспондент Академії медичних наук Союзу Р С Р Арутюнов. У нього вже багато послідовників і учнів.
Понад п'ять тисяч найскладніших операцій зробив Олександр Іванович Арутюнов. Побажаємо ж ювіляру дальших успіхів в його благородній праці.
Нова прикмета одеських вулиць. Здається, так просто. Встановлюй плиту, вмикай пальник.
І лише будівники газопроводу знають, який нелегкий шлях був у голубого вогню. П'ять водних рубежів, ріки, лимани перетнула траса газопроводу. Так форсували Хаджибеївський лиман.
Складне завдання стояло перед бригадою комуністичної праці Володимира Пилипенка. Підводний дюкер довжиною понад півтора кілометра навічно ліг на дно.
Шебелинський газ по новій трасі прийшов на береги Чорного моря.
Безсмертна спадщина великого кобзаря вічно буде надихати митців. Чернігівський художник Олександр Саєнко. Його своєрідні твори, виконані з кольорової соломи, ви бачили на виставках, у музеях.
Полотна «Реве та стогне Дніпр широкий» та «Ленін» продовжують великий цикл «Думи про Україну», над яким художник працює все життя.
Олександра Ферапонтовича Саєнка представлено на здобуття Шевченківської премії.
Невелике закарпатське місто Рахів славиться карколомними трасами слалома гіганта. Дистанція для чоловіків – тисяча сто метрів. Стартують учасники зимової спартакіади України. Один з претендентів на перемогу – киянин Геннадій Чертищев, його номер тридцять дев'ять. Слалом – спорт мужніх, і не кожному вдається вдало дійти до фініша. Під номером сорок два стартує Вільям Школьніков, один з найсильніших слаломістів республіки. Для Йосипа Тура ця траса добре знайома, він житель Рахова. Тож не дивно, що у Тура найкращий результат. Друге місце зайняв Школьніков, третє – Чертищев.
На це свято не роздавали запрошень. Учасником його міг стати кожний. Перепусткою був хороший настрій. Пасажири веселого поїзду закликали всіх киян побувати на святі зими, що відбувалося в Голосіївському парку.
Від давніх народних традицій ідуть сучасні обряди.